Яка окупність сонячної електростанції на 40 кВт при умові, що ви самі всю електроенергію споживаєте? Кумедний фермер. Сьогодні поговоримо про сонячні панелі, сонячну електростанцію, яку ми будемо ставити найближчими днями. Поїхали. Ставити нам буде ці сонячні панелі компанія Solar Glass, яка найбистріше відреагувала на оту нашу саму просьбу: дайте нам в розстрочку, бо у нас грошей не вистачає. І тому скільки ж коштує ця радість? 745 тисяч гривень. 40 кіловатна електростанція, сонячні панелі і інвертор на 50 кВт. Саме обладнання коштує 13 тисяч 727 доларів, монтаж 4016 доларів. Або скільки ми споживаємо в місяць? В середньому від 4,5 тисяч кВт до 7,5 тисяч кВт. Це не тільки ми, ми разом із сусідом приблизно по кількості десь 50 на 50. Половину з цього споживаємо ми, зимою трошки більше, літом менше, половину цього споживає наш сусід. Пройдемося трошки по плановій генерації, тобто скільки буде нам генерувати саме ця сонячна електростанція, відповідно до даних компанії Solar Glass. Вони ж, в принципі, знають середні свої показники. Тому поїхали. За січень вони будуть генерувати 1180 кВт, лютий 2150, березень 44 800, квітень 7300 кВт. Я пройдуся бистренько по циферкам. Травень 9400, червень 9700, липень 9700, це все в кіловатах. Серпень 8200, вересень 5400, жовтень 3300, листопад 1400 і грудень саме менше 9900. Ну а тепер про гроші, про головне. Ми порахували середню вартість 1 кВт електроенергії 10 гривень. Це нюансик перший. Другий – це те, що ми робили скидку на споживання. Тобто ми не всю електроенергію, яку виробляють сонячні панелі, будемо відбирати. Ну, через деякі технологічні там можливості. І тому ми склали певний невеличкий план нашої економії в грошах. Приблизно літом в середньому ми будемо відбирати від планової генерації 50%. Ми собі так придумали, це не факт, що воно так буде. А в січні будемо забирати всю електроенергію, тому що її мало відбирається, а ми багато споживаємо. Тому поїхали. В січні, наприклад, 11 800, у травні 56 400 тисяч гривень економії, ну і так далі. Наприклад, у грудні саме менше 9900. І загалом за один рік виходить 407 тисяч. Тобто, якщо взяти в загальному, то наша сонячна електростанція має окупитися, по ідеї, за 2 роки. Щось дуже класно виглядає, може якийсь є підвох, не знаємо. Через 2 тижні ми вже маємо, по ідеї, її змонтувати до кінця. Будуть відео самого монтажу. І з жовтня почнемо дивитися на оті планові показники і на суми економії. Я обов'язково це все розкажу.